Рекса закопав?
Ще ні.
Ну, закопаєш, як стемніє. Підеш в ліс і там зариєш.
А я у садку поховаю.
Де у садку?
Під калиною.
Та я тобі дам під калиною. Хіба не знаєш, що не можна?
Та нічого тій калині не стане.
Так пропаде дерево. А його ще Іван з Захаром садили, як на війну йшли. Воно мені як запахне весною. Я так їхні очі і згадую.
Рекса я поховаю у садку. Не під калиною, то під старою черешнею.
А ту черешню давно спиляти треба. Скільки не кроплю, всі ягоди з черв'яками. Ні компоту наварити, ні так поїсти. Ну, дивлюся на ту ягодку, вся ціленька. Розкриваю, а там черв'як. Ну як він туди заповзає?
А може, того та черешня червива, що на ній наша Ганя повісилась?
А відколи це вона стала наша? Не наша вона. І не була ніколи наша.
Та була Іванова жінка, значить, наша невістка.
Спиляєш черешню, викорчуєш пня, тоді закопуй туди, що хочеш. Хоч Рекса, хоч мене. А краще піди закопай того, хто твою собаку отравив.
Рекс помер, бо старий був.
Та який старий? Ти його в тридцять третьому біля здохлої суки знайшов. Вісім років для собаки, то не вік. Гарний був собака. І гавкав, коли треба, і курей не чіпав. А коли хто проходив мимо нашого двора, плювали на наші ворота, так він гавкав. Того й отравив.
На наші ворота не через Рекса плювали.
А через кого? Через Ганю. Та кому вона треба, твоя Ганя? Іван її сиротою бідною взяв. Ні торби не мала, ні хустки. Кожен день юшку мала і бульбу мала. Сама повісилась, ніхто не заставляв.
А ти її тою юшкою кожен день попрікала.
А вона заробила на ту юшку. Лежала лінива. І до свиней не могла встати, і до корови не могла встати. А А ти і стирай, ти і убирай, ти в городі порай.
Ганя хвора була, не лінива. Як Іван помер, вона за трьох у городі порала, хоч і товста вже була. І потім, як Дмитрик народився, порала, і до свиней вставала, і до корови вставала. А ти її плаття забрала, хустку забрала, мішок дала замість плаття, щоб вона й гуляти не могла піти.
Так а куди їй було гуляти, дитина мала в хаті, та ще й невідомо від кого нагуляна.
Що ти мелеш, стара?
То ти, дурень старий, нічого не помниш і не понімаєш. Скільки разів я тобі рахувала?
Всім рахуєш.
Я рахую і ти порахуй. Ганьку Іван в грудні привів. В грудні. На війну в травні пішов. А на початку серпня малий народився, як бураки збирала. Рахуєш?
У нього очі Івана були.
Та в нас всього села очі, як у Івана. Село таке. Приволочила в животі, а він і пожалів. Добрий був. Чи не знав? Дурний був. А потім погиб, а на нас ту ліниву дівку лишив. І байстрюка на нас лишив.
Не лінива вона була. Вродила раніше, бо ти її роботою чорною заганяла. І за Іваном вона голосила весь час. Вдень на городі рачки стояла, а вночі голосила.
А вночі у садок ходила і черешні наша об'їдала.
А тобі шкода було тої черешні.
Шкода, не шкода, вона одна на весь район була. Жовтої черешні ні в кого не росло. На базарі тільки стану з кошиком і вже все продала. Другою підводою назад верталась, по п'ять рублів у хустці везла. А вона, понімаєш, стане вночі йде пастися.
Боже, ну скільки вона з'їла?
Та я бачила скільки, і по п'ятнадцять штук за раз. А кісточки ховала, думала, я не знаю де. Ти свою посади, вирости і пасися. Прийшла в теплу хату на все готове.
От тепер і маєш черешню з черв'яками. І люди на ворота плюють. І будуть плювати не через собак.
І не через Ганьку, і не через Ганьку, а через Дмитрика.
І не через собак. І не через собак.
Собаку в лісі закопаєш, як стемніє.
Свого собаку закопай там, де схочеш.
Закопаєш там, де я.
Я все життя робив так, як ти скажеш.
Так чим плохо? Подиви, яка хата, подиви, який двір. І свині, і корови, і барани. Та баранів тільки ми маємо, всі в районі нашу шерсть купують.
Всі в районі.
Дітей внуків мають, а в нас тепер собаки нема.
Ну так треба було більше дітей наробити.
Ти ж сама сказала, що двох синів достатньо, що хату і землю хороше на двох ділити, половину Івану, половину Захару.
А як Іван погиб, то треба було Дмитрику Іванову половину віддати. А як я знаю, що він не від Івана.
Немає ні Дмитрика, немає ні Захара, немає ні Івана.
Івана війна забрала, а Захара ставок. А на ставок Захара ти послав.
Не я послав.
Ти прийшов і сказав, що Дмитрик потонув, поки ти сітку розпутував. Ти прийшов і сказав, що Дмитрик потонув.
Не я послав!
Не ти послав, але ти сказав, чому сам Дмитрика не дістав.
Не дістав, бо не знайшов.
То треба було, то треба було сказати, що він утопився.
Не я послав!
То треба було сказати, що він у ліс утік. Захар би не поліз у ставок.
То Ганя кинулася, а Захар за нею кинувся.
Та бо та дівка мені й Захара вкрутила. Залізла в нашу хату з брехнями. Одного сина похоронила, так вона за другого взялась. А в тебе очі повилазили, сам на неї рота роззявляв. Я тобі сказала, Дмитрика втопи, та ти що наробив?
Не топив я!
А що ти з ним зробив? Що ти з ним зробив, що нашого сина в ставку знайшли в твоїх сітках, а того байстрюка ніде не знайшли?
Нічого я не робив!
А якби зробив так, як я сказала, то Захарко був би живий. А Ганьку черв'як зсередини з'їдав за все, що вона нам наробила. То вона пішла і повісилась. А собаку твого отравили. Підеш в ліс і зариєш, як стемніє.
Музика.
Знімай. Музика йде, йде, йде музика.